Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Херсон, що заважає припинити обстріли Херсону. Так, ось він вийшов, чинить агресію саме по домівках, по цивільним людям вночі, щоб було важко, щоб було холодно, щоб було важко жити, щоб у Херсон, який люди мріють про мирне тихе життя, щоб можна було з дітьми, з тваринками гуляти, щоб їм було дуже важко, щоб вони не гуляли, щоб сиділи в домах, щоб ховалися, щоб важке життя стало в Херсоні. От. Але ні, це не здійсниться. Людям буде тепло, і буде світло, і люди зможуть гуляти. Цей план ворожий не здійсниться. Йому прийде кінець. Буде скоро звістки про те, що оці рашисти, що чинили злочини в Херсоні, що викрали, грабували, їм прийде смерть, і вони будуть знищені, і це буде повідомлено. Так. І оце важке життя херсонці, ні, в них буде веселе життя в домівках із дітьми. Цей стан, він має припинитися. Оце напад ворога має припинитися, його вб'ють. Скажіть, будь ласка, коли саме настане тихо в Херсоні і мирне небо стане? 16 числа чисте небо. Так. На 16, це, напевно, буде видно, що вже це якісь водойма, другий берег, і от чисте небо, нічого не летить. Отак. Дякую за увагу. Всі страждання, що завдає ворог людям, повертаю йому назад. Заперечую. Більше не може здійснювати агресію ворог. Сам собі стріляє по собі. Заперечую весь негатив, повертаю ворогу все його зло, що робив із людьми, назад. Ворога буде знищено, а люди в Херсоні будуть жити в мирному небі. Заперечую гуляти спокійно по місті.
Заперечую, весь негатив знімаю. Да відкриються дороги Збройним силам України, надійде вся необхідна допомога. Перекриваю. Для закриття неба над Херсоном і знищення ворога, де будуть захищені всі домівки, де буде вимкнено, буде опалення, світло, водопостачання, відновлення всієї інфраструктури міста Херсон. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відновити водопостачання, електрику, опалення міста Херсона і прошу відвернути від Херсона всі бомби, ракети і снаряди, і дрони, і всю можливу агресію, що здійснює ворог, йому назад вертає, в нього все вибухає, йому на голову летить, він загине. Те, що бажав херсонцям, з ним трапляється. Буде так, буде так, буде так. Да відвернеться на віки вічні агресія ворожа від Херсона якнайшвидше. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу Збройним силам України на знищення ворога, щоб більше не міг обстрілювати Херсон. Да буде все сказане здійснено. Так, його буде знищено ворога. Він те, що намагається зруйнувати життя херсонцям, так, він буде вбитий саме той, хто чинив ці обстріли. Дякую за увагу.